У містечку майстрів Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття одразу дві мистецькі події. Майстриня декоративного ткацтва, вишиття та бісероплетіння Катерина Романенчук відкрила свою авторську виставку робіт та знайомить із обрядом вбирання весільного вінка.
Вінок — це для молодої нареченої. Раніше вбиралися вінки, фату не вбирали, так вже європейську, вбирали вінки. Шили вінок такий один, шили, люди збиралися, все десь так п'ятниця, четвер, бо п'ятницю раніше не то. Збиралися, шили вінок жінки, самі такі жінки, файні сім'ї, файні все. І шили для молодої вінок. Гуляли з тим вінком. І коли вже ми йшли до шлюбу, то приходила жінка і вбирала.
Майстриня каже, що корницький вінок відрізняється від таких же весільних у інших селах.
У нас було багато віночків. І це треба кожен віночок складати, пришивати, щоб вони купи трималися, бо весілля було 3 дні, то молода йшла до шлюбу, шлюбу застілля, там танці, потім на другий день забирав молодий її до себе, і там аж її під ранок розбирали, і свекруха чесала, а молодий зав'язував хустку.
Створення вінків у Корничі завжди супроводжувалося латканням.
Куда ж ти сі, молоданька, збираєш, що так свою головоньку вбирай? Збираюся, моя мамко, до шлюбу, вже я тобі за наймичку не буду.
Директорка Національного музею Ярослава Ткачук каже, намагається запрошувати митців, які демонструють унікальні вироби та забуті традиції.
Унікальний покутський осередок, який знаходиться на околиці міста Коломиї. Колись можемо говорити за тими артефактами, якими володіємо, і історичними науковими працями наших археологів, говорити про те, що це тут, на цій землі, от власне понад Прутом, це колись понад 3000 років був один з найпотужніших, очевидно, центрів, де у великій кількості проживали люди.
Також всі охочі можуть побувати і на виставці майстрині «Рукотворна тканина». Вона експонуватиметься до кінця вересня. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».